Спасибі.
Село Леніне колись було серед найпередовіших населених пунктів Радомишльського району. Нині без допомоги народних депутатів не обійтися. У будинку культури холодно, підлога провалюється. Микола Рудченко виділив власні гроші не тільки на ремонт, а й на придбання музичного центру. Також народний обранець виділив кошти на покупку холодильника для сільського фельдшерсько-акушерського пункту, технічне облаштування кухні нового дитячого садочку.
Для того, щоб вакцини зберігалися, є маленькі діти, вакцинацію треба робити, треба, щоб був холодильник. Він вже там стоїть. Дозвольте сільському голові вручити е, паспорт, хай він приносить користь. Спасибо. Дякую. Володимир Миколаївич, спасибо.
Під час зустрічі з громадою села Леніне йшлося і про інші нагальні проблеми, які Микола Рудченко пообіцяв розв'язати найближчим часом.
Дійсно, що зустріч дала надію, що людина повернеться селом, лицем до нас, до нашого села, і з його допомогою вирішимо багато проблем.
То, що по району я чув за Рудченка, то людина, яка слово, яка дійсно допомагає. Я думаю, що в нашій ситуації будемо дивитися, я вірю.
Ми віримо йому і думаємо, що він додержиться свого слова.
Відбулося і урочисте вручення партійних квитків новобранцям Народної партії.